Доброго дня, вельмишановні і дорогі наші лікарі, працівники медичної сфери. Я тут сьогодні для того, щоб висловити вам свою глибоку шану і повагу і підкреслити важливість вашої місії. Це не просто робота, це місія на цій землі – лікувати людей, допомагати тим, хто потребує в самих складних ситуаціях вашої допомоги, вашої фаховості, вашого співчуття. Ви робите дуже важливу справу. Але ми маємо з вами дуже серйозні виклики. Нам потрібно змінити систему, щоб вона була успішна, щоб вона була ефективна. Врешті-решт, щоб кожен із вас отримав належну оцінку вашої високоінтелектуальної і важливої праці. Ми маємо багато викликів, і один із них, напевно, те, що ми кожного року втрачаємо велику кількість наших співгромадян, які з різних причин не отримують доступу до медичної допомоги. Насправді, за двадцять п'ять років нашої незалежності нам так і не вдалося побудувати якісну систему. У нас є прекрасні лікарі, прекрасний інтелект, але система насправді сигналізує всім нам, що і система потребує змін. Я розумію, що сьогодні є дуже багато питань про те, якою буде реформа, чи вдасться вона, чи вдасться нам змінити ситуацію. Але по великому рахунку хочу підкреслити, що би я хотів, яку я би хотів отримати відповідь від тих змін, які ми маємо провести з вами спільно. Немає ніяких реформ зверху і ніколи не буде. Ми маємо з вами провести необхідні рішення, більше того, впровадити їх, щоб визначити декілька важливих параметрів. Ми маємо побудувати систему доступних медичних закладів. Ми маємо побудувати систему переоснащення цих закладів. Ми маємо дати більше повноважень і можливостей закладам приймати рішення. Ми маємо, врешті-решт, відійти від фінансування стін лікувальних закладів, а перейти до фінансування конкретної, якісної медичної послуги. І в цій послугі ваша заробітна плата має займати чільне місце. Я хочу сьогодні, можливо, напередодні вашого свята і дещо заспокоїти вас. Я наголошую на тому, що будь-яка реформа, яка буде проводитись, вона буде робитись спільно з вами і заради нашого спільного успіху.
Я не дозволю нікому нічого зруйнувати. Ми маємо з вами побудувати якісну систему охорони здоров'я, яка буде влаштовувати і тих, хто користується цією системою, і тих, хто в ній працює. А в цілому хотів би я підкреслити, що я глибоко переконаний, що наша медична освіта, наші медичні традиції, наш медичний досвід дає нам можливості насправді побудувати якісну систему охорони здоров'я в нашій країні. І сьогодні, засвідчуючи свою повагу, я хочу побажати всім вам міцного здоров'я і просто по-людськи подякувати вам за кожен день вашої невтомної праці, за кожен день, коли ви рятуєте людям життя, коли ви допомагаєте в саму скрутну хвилину. Я вважаю, що це насправді місія, яку ви несете дуже достойно, і нехай Господь все повертає добро, яке ви віддаєте людям, сторицею кожному з вас, вашим родинам, вашим, вашому місту і всім нам. Святом вас, шановні дорогі медики!
Розпочинаємо церемонію нагородження.
Досягнемо обов'язково успіху. Я хочу сьогодні, можливо, напередодні вашого свята і дещо заспокоїти вас. Переконаний, що наша медична освіта, наші медичні традиції і просто по-людськи подякувати вам за кожен день.
Та з нагоди Дня медичного працівника подяку прем'єр
Профільної лікарні інтенсивних методів лікування та швидкої Гаханія Мерабі Ардивановичу. Гаханія Мерабі Ардивановичу, завідуючу об'єднаному відділенню хірургічного профілю Мелітопольської центральної районної.
Русанову Ігорю Володимировичу.